Рибка, ти добралась до того кокобуту?
До того коконата.
Кокошмат. Що ти будеш робити? Коктейль?
Ну, попробую.
Ну давай. Технологію помниш?
То вон дивлюся.
Бо люди питали, що ти таке кокоса заказала десь непонятно откуда.
Не заказала, купила в магазині. Коротше, якщо море не можеш поїхати на море, то майже море приїхало до тебе.
Ну, давай. Так, технологія по використанню. Мать ти рідна. Ну, цей в шляпі чекає.
Бляха, позаклеють.
Ну, з такими манікюрами не так просто то відкрити.
Ну, наверное.
Хорошо, а як ти будеш наливати туди бухліще?
Так, спочатку треба попробувати, чи там його багато, чи мало, то бухліще не влізе.
Ну давай.